Людина, яка, в принципі, відкрила нам окремий, скажімо так, напрямок маркетингу, це фармацевтичний маркетинг, Євгенія Савчука. Євгеній є регіональним менеджером по цифровому маркетингу в GSK. Євгеній раніше керував командами інтернет-маркетингу, CRM та e-commerce в Metro Cash and Carry Ukraine. Досвід роботи в цифровому маркетингу у Жені 10 років. Кар'єру розпочав у локальних українських digital-агенціях. З 2009 року працював у міжнародних рекламних агенціях та компаніях, обіймав посаду Head of Digital Department в агенції IMM Vizeum, брав участь у розробці digital-стратегій для Альфа-Банку, Johnson & Johnson, Conti та інших великих проєктів. Женя поділиться тим проєктом, яким ми також маємо таку невеличку долю права пишатися, це процесом діджиталізації компанії GSK. Вже півтора року ми проводимо для GSK великий освітній проєкт, це GSK Digital Academy. Це та історія, коли клієнт челенджить нас, коли ми змогли перекласти нашу LMS на англійську, проводити навчання для 32 ринків англійською мовою, формувати програми, змінювати програми, робити 4 рівня складності. І це все завдяки активної участі Жені. Женя поділиться тим, як починалася діджиталізація GSK, як трансформувався один з лідерів фармацевтичної галузі, і про те, як цей досвід може бути корисний для наших слухачів. Жень, я тебе вітаю, доєднуйся.
Привіт усім, мене чути?
Да, чути і дуже добре чути. Радий тебе бачити.
Так, давай я трошки внесу корективу в те, що ти розказав. Дійсно, ми почали цей спільний проект для GSK, але зараз з серпня місяця компанія GSK розділилася на два дивізіони. Фактично, дивізіон, який залишився і називається все ще GSK, це велика фармацевтична компанія, яка займається рецептурними препаратами і вакцинами. І ми, як команда, виділилися в окремий дивізіон, який називається HALEON. HALEON фактично це колишня частина GSK, яка займалася безрецептурними препаратами. І сьогодні я буду розказувати, да.
Дякую за виправлення.
Сьогодні я буду розказувати нашу історію, яка почалася ще в GSK і продовжується зараз вже в HALEON, тому прошу не звертати увагу, там в певних моментах може бути ця плутанина. Насправді, інколи ми ще самі в команді по-старому себе називаємо то GSK, то вже HALEON, це завжди дуже комічно. Добре, дайте мені секундочку, я поділюся презентацією, екранчиком.
Видно мій екран?
Так, зараз має з'явитися. Так, все видно, Жень.
Окей, видно. Давайте починати. Почнемо з визначення. Що таке діджиталізація? Це дуже важливо розуміти. Це, в принципі, за визначенням Analytics, загальний термін для позначення цифрової трансформації суспільства та економіки. Він описує перехід від індустріальної епохи аналогових технологій до епохи знань і творчості, що характеризується цифровими технологіями та інноваціями в цифровому бізнесі. Якщо спростити це визначення, ну, таке трошки заумне, фактично це цілий набір процесів і технологічних змін, які мають перетворити підходи у бізнесі певної компанії з аналогових у цифрові, але цифрові не у значенні там ми писали на папірцях і почали користуватися комп'ютерами, або у нас документи зберігалися десь на внутрішньому сервері, тепер ми маємо зберігати їх тільки у хмарах. Звичайно, це є частиною процесу, але загалом це, в принципі, використання даних і швидко змінювальної інформації для прискорення вашого бізнесу. Тобто, фактично, цифрова трансформація – це завжди про велику кількість даних, які ви можете використовувати. Якщо раніше, умовно кажучи, ви отримували там з різних джерел дані, видавали їх в якийсь певний аналітичний відділ всередині компанії або в якийсь аутсорсинг, вони вам робили аналітичну записку, і ви на основі цих аналітичних записок могли приймати певні рішення. То зараз, коли ми говоримо про цифрову трансформацію, фактично дані, вони не обробляються за певний проміжок часу, вони вже інтегровані в системи прийняття рішень, і кожен менеджер може ці дані майже в реальному часі використовувати для більш швидкого прийняття рішень для бізнесу, для певної покращення певної позиції компанії на ринку і так далі, і тому подібне. Якщо ми з вами перейдемо на наступний слайд, то тут я показую фактично фреймворк цифрової трансформації бізнесу в розрізі маркетингу, тому що фреймворк цієї трансформації можна показувати для багатьох сфер. У IT сфері він буде одним, умовно кажучи, у продажах він може бути трошки іншим. Так як, в принципі, я маркетолог і займаюся цифровою трансформацією в компанії HALEON з точки зору маркетингу, то я, власне, буду говорити про ось цю маркетингову складову цифрової трансформації, і ви бачите чотири рівні. Цей фреймворк, він абсолютно працює для будь-якої компанії на ринку, починаючи від фармацевтичної, закінчуючи бізнесом, не знаю, з продажів окулярів або виробництва скловати. Фактично, фреймворк розподіляє цифрову трансформацію на чотири ключових етапи. Nascent, Emerging, Connected, Multi-Moment. Є переклад різні українською або російськими мовами. Я, власне, не намагався ставити сюди переклад жодної з цих мов, тому що фактично оригінальні назви, вони були започатковані компанією BCG і підтримувалися початково як цілісний концепт компанією Google. Відповідно, в світі вони відомі якраз за цими чотирма визначеннями. Ну і якщо ми будемо дивитися на принципову різницю між цими чотирма етапами, як я вже казав раніше, цифрова трансформація – це про дані, то на першому етапі ви, як компанія, яка знаходиться на цьому nascent або початковому рівні українською мовою розвитку, ви маєте досить таки централізовану систему управління вашому маркетингу. Вона сфокусована на такій досить жорсткій вертикалі, є умовний маркетинг-директор, є певні команди, які знаходяться під керівництвом маркетинг-директора, централізовано приймаються рішення на основі певних даних, які ви отримуєте десь зі сторони, умовно кажучи, аналітичних записок. На другому етапі emerging або на етапі зростання вже ви певною мірою володієте даними по каналах, умовно кажучи, ви знаєте там певною частиною свої цифрові продажі, там продажі у e-commerce або активність у e-commerce, ви можете виділити активність в маркетинговому каналі телебачення або будь-яких інших. Наприклад, там ви можете окремо аналізувати trade-промо у мережах. Відповідно, на цьому етапі вже починається певний синтез між даними і структурою компанії, організацією компанії, виділяються певні люди в команді, які формують стратегію. Умовно, там з'являються CRM-менеджери, digital-менеджери, люди, які в принципі починають більш детально заглиблюватися в певні поканальні історії і так далі. Якщо ми вже переходимо на етап Connected, об'єднання, то ми розуміємо, що тут в основі всього знаходиться технологія, швидше за все вже впроваджені певні серйозні аналітичні системи, впроваджені рішення там зі зберігання даних, з аналізу даних. Умовно кажучи, ви повністю ввели в активність Google Marketing Platform, там з Analytics 360 ви використовуєте DV360, SA 360, різні інші інструменти для аналізу, розуміння результатів.
Але все одно, якби ці системи, вони ще не повноцінно поєднані, вони не можуть працювати автоматично, хоча вже перші кроки з досягнення персоналізації і інтеграції цих даних ви робите. Ну і останній момент, який вважається на поточну дату вершиною цифрової трансформації, можливо, там за кілька років все зміниться, і ми побачимо там ще певні етапи і зміну парадигми, але на поточний момент це мультимомент, це коли ви майже в реальному часі можете управляти всіма своїми даними для того, щоб покращувати своє позиціонування на ринку і бути максимально, максимально гнучким. Воно може виглядати весь цей фреймворк досить складним. Є розділення компонентів цього фреймворку, тобто у нас є 6 ключових напрямків, за якими ми оцінюємо ті, на якому етапі знаходиться наш бізнес. Є так званих 5 A-етапів, тобто це аудиторія, це креативи, це доступ до даних, це атрибуція або аналітика і автоматизація. Це технічні етапи, фактично, які має впровадити кожна компанія у свій бізнес, і я умовно їх називаю складними, ну, тому що, по-перше, вони вимагають досить великих інвестицій, особливо в технології, але їх можна впровадити досить-досить швидко, якщо, умовно кажучи, є людина на стороні компанії, яка розуміє принципи впровадження всіх цих компонентів у життя, має досвід і має ресурси як людські, так і фінансові для того, щоб це зробити. Але є останній компонент, компонент О – це організація. І ось це, на мою думку, найскладніша частина. Чому я так вважаю? Я, по-перше, весь цей процес цифрової трансформації в компанії вже впроваджую четвертий рік. Ну і насправді всі ці компоненти A впровадити дійсно було досить легко. Компонент О впроваджується найскладніше, тому що це завжди пов'язано з командами, це завжди пов'язане зі звичками людьми, це завжди пов'язане з інтеграцією процесів між різними командами, розділення відповідальності, розділення етапів планування між абсолютно різними командами або людьми в цих різних командах. І управління людьми в цьому процесі, на жаль, є найскладнішим етапом.
Якщо ми говоримо, я не буду говорити про попередні ці компоненти A, які я вже назвав, тому що в певних моїх попередніх виступах я розказував і досвід, як ми впроваджували, наш досвід, як ми впроваджували ці зміни, і ви можете подивитися досить багато відео в інтернеті, як краще сконструювати технічні платформи для впровадження цифрової трансформації. Тобто ця інформація доступна на ринку. Дуже мало інформації, на жаль, про трансформацію якраз на етапі організації. І я вважаю, що сьогодні потрібно сфокусуватися, власне, на цьому, для того, щоб всі розуміли, якби важливість цього компоненту, бо без нього насправді самої трансформації не відбувається. Тому давайте поговоримо про те, як трансформувати саму організацію, особливо якщо ми говоримо про 33 ринки, 33 окремі країни Центральної і Східної Європи зі своїми маркетинговими командами, зі своїми локальними підрядниками, зі своїми бюджетами, зі своїм розумінням, зі своїм специфічним ринковим середовищем, тому що, ну, якби з одного боку всі ринки в регіоні вони дуже схожі, а з другого боку завжди всі ринки дуже відрізняються. Відповідно, якби це така собі величезний килим різнокольоровий, і ось весь цей килим потрібно якимось чином розчесати і взагалі надати йому форму. Відповідно, перший етап – це централізація цифрової експертизи. Це досить важко зробити, адже дуже легко говорити про трансформацію, але дуже важко на 33 ринках уніфікувати процеси планування і розміщення певних підходів. Тобто, умовно кажучи, ви хочете ввести в формат вашого планування якісь там дані в реальному часі, відповідно, як мінімум, вам потрібно з кожного ринку ці дані отримати, обробити і потім вводити в стандартні шаблони для планування, щоб якби ці дані вже впливали на результат самих, наприклад, рекламних кампаній. Відповідно, для того, щоб це зробити, вам потрібна одна центральна команда, яка буде якраз займатися всім цим плануванням і розміщенням для всіх цих 33 ринків. Тобто, замість того, щоб на кожному ринку мати окрему команду, окреме локальне агентство, ми прийшли до того, що у нас наша центральна команда в агентстві, центральна команда на нашому боці розміщена у Варшаві і займається якраз розвитком всіх цих проєктів у діджиталі і процесами цифрової трансформації з одного місця. Які є плюси зміни?
Так, з більш локалізованої парадигми на централізовану. Це, по-перше, те, що у нас для всіх ринків є загальні логічні підходи, тобто у нас є спільні бенчмарки, ми розуміємо, наскільки якісний той чи інший підхід, наскільки він добре відпрацьовує на одному, декількох або всіх ринках. Ми розуміємо, які моделі планування використовувати, як їх коректно оцінювати, як порівнювати певним чином непорівнювані речі, наприклад, там якість розміщення у глобальних підрядників, якість розміщення у локальних підрядників, якість креативів, якість контакту і так далі. Ну і, відповідно, останній не найменш важливий фактор – це вибудовування зв'язків між ринками, коли менеджери з одного ринку, вони отримують досвід автоматично з інших ринків. Тобто, мовно кажучи, ви щось протестували у Чехії, далі ви це можете впровадити у Польщі, Україні, Румунії і так далі, вже з певним розумінням того, як це буде працювати. Тобто вам не потрібно на тестування певних речей витрачати досить-досить багато часу і грошей для того, щоб на власному досвіді набити шишки. Мінуси, звичайно, це те, що необхідно дотримуватися процесів, необхідно, у вас зменшується гнучкість вашої поведінки і збільшується певною мірою формалізація процесів. На жаль, це ті негативи, які є з точки зору того, що цей процес централізується, тому певною мірою вибудовуються ієрархії, вибудовуються процеси, але він потім окуповується на наступних етапах. А другий етап після централізації – це, звичайно, введення платформи управління проектами, тому що коли у вас дуже багато ринків і дуже багато проектів, наприклад, у мене там за місяць запускається 200 різноманітних компаній, і якби все це відбувалося у ручному режимі з написанням імейлів, брифуванням через, там, не знаю, імейли умовного проектного менеджера на стороні агенції, або агенція просто померла через 3 місяці, або менеджери були б незадоволені. Тому для того, щоб у вас всі проекти літали, потрібна певна платформа, де буде взаємодія в реальному часі між власниками бюджетів, експертами з маркетингу та виконавцями, ну, фактично агенціями в нашому випадку. Які плюси? Ви можете легко на цих платформах трекати зміни, ви дуже чітко можете відстежувати підзвітність певних команд.
якість їхньої роботи, і можете досить легко знайти необхідну вам інформацію. Якщо з'являються якісь проблеми, ви заходите в певний тікет на платформі і розумієте, що там відбувається. Великий мінус – це необхідність і витрата часу на навчання команд для того, щоб вони дотримувалися процесів на платформах. Тому що якщо команда не виконує певні процеси, все це введення платформи, воно не має майже ніякого значення. На практиці, як ми це трансформували? Раніше у нас бренд-менеджери писали бріфи своїм локальним агентствам в емейлах, могли подзвонити по телефону. Звичайно, був великий плюс для локальних команд, тому що була більш швидка реакція від, умовно кажучи, аккаунт-менеджера на стороні локальної агенції. Вони більш були гнучкими, швидше готували, умовно кажучи, простенькі медіаплани. Зараз усе відбувається у нас у Jira. Можна вибрати будь-яку іншу платформу з плюс-мінус подібним функціоналом. Відповідно, кожна задача на планування, на розміщення, вона створюється як окремий величезний тікет у Jira, і, відповідно, кожний учасник команди від локального бренд-менеджера до регіональної команди і до виконавців, які фактично займаються розміщеннями, знаходиться в одному інформаційному полі, нічого не втрачається, немає необхідності пересилати величезну кількість емейлів, немає необхідності трекати, чи всі зрозуміли правильну інформацію, тому що, в принципі, процес стандартизований. На третьому етапі, коли вже перші два пройдені, необхідно підвищувати рівень експертності команди у сфері цифрового маркетингу. І фактично це про те, що сьогодні згадував Антон. Ми запровадили так звану Digital Academy для всіх наших працівників комерційних функцій. Фактично в ній брали участь люди з маркетингу, люди з комексу, люди з продажів. І був у нас досить великий плюс – це швидке зростання рівня обізнаності команди і фактично менше протистояння змінам, тому що вони почали розуміти ті плюси, які їм дали попередні зміни, і які їм в майбутньому дадуть ці зміни на рівні там введення більшої кількості інновацій, покращення рівня планування, покращення рівня якості розміщення самих рекламних кампаній. Ну і фактично після там півроку академії ми побачили дуже-дуже великий позитивний фідбек від команд якраз в стосунку цифрової трансформації. Мінуси, звичайно, це досить висока вартість проекту, тому що потрібно використовувати велику кількість програмного забезпечення, потрібні різноманітні експерти, лектори, участь модераторів, Вам необхідно знайти, по-перше, партнера, який вам допоможе з впровадженням цього всього. Це досить непросто. І, звичайно, потрібно регулярно контролювати засвоєння знань. Ми, як компанія, вибрали WebPromo 2 роки назад. Фактично для нас WebPromo створив LMS-систему, де ми повністю зберігаємо всю інформацію, всі лекції, всі записи, всі тести, всі відповіді на питання для наших співпрацівників. І ті люди, які приходять зараз до нас у компанію, вони обов'язково мають пройти академію на рівні записів. Як Антон казав, є декілька рівнів курсів. Є початковий рівень, який доступний абсолютно для кожного в компанії, і у нас є рівні більш високі для так званих digital-чемпіонів. Digital-чемпіони – це ті співробітники, які досягли високих рівнів знань після закінчення першого етапу цифрової академії, і вони можуть допомагати основній команді, тобто, умовно кажучи, там мені, моїм колегам у digital-команді на конкретних ринках впроваджувати зміни. І основна мотивація для таких співробітників – це, по-перше, пришвидшене кар'єрне зростання і доступ до цікавих глобальних проєктів. Отут потрібно зазначити, що якраз уже на цьому четвертому етапі на нас дуже сильно активно звернула увагу глобальна команда, і зараз наш регіон в світі займає топове місце по запуску різноманітних пілотів через те, що у нас дуже високий рівень експертності команди, і в наших країнах можна легше протестувати певні нові концепції і вже потім там впроваджувати їх в більш розвинених країнах. Тобто, умовно кажучи, замість того, щоб тестувати певні підходи, там, наприклад, у Сполучених Штатах або Великобританії, наші глобальні колеги з нами тестують їх, наприклад, в Польщі, в Румунії або в Україні. І п'ятий етап дуже важливий – це зміна моделі планування і прийняття управлінських рішень. Фактично, ключові особи зараз краще розуміють взаємозв'язок між процесами, вони бачать більш широко, як певні їхні рішення можуть впливати на результативність наших розміщень, на результативність наших компаній. Ну і, відповідно, ці люди стають більш відкритими до інновацій і підтримують, в принципі, інвестицію в цифрову трансформацію. Тому, коли ви будете задумуватися про трансформування своєї організації, власне, звертайте на це велике велику увагу, тому що фактично, коли ви вже зможете трансформувати організацію, всі ті попередні 5A, про які я говорив там 7 слайдів назад, їх впровадити буде набагато легше, тому що у вас буде, умовно кажучи, генеральний директор або директор з продажів, який буде розуміти для себе цінність впровадження цих змін і активно буде вам допомагати. І, відповідно, ви будете мати команду на ринках або команду регіону, як в нашому кейсі, яка не буде протистояти змінам і буде якраз їх підтримувати. З точки зору результату цієї трансформації, це в мене вже останній слайд, вибачайте, що трошки затяг, це, власне, те, що ви переходите від хаосу до структури. Фактично раніше у рамках нашої жорсткої вертикалі прийняття рішень, яка була сильно прив'язана до локальних команд, будь-які процеси, особливо коли які торкалися змін, вони скоріше нагадували хаос. А зараз команда вже почали розуміти важливість постійного, але планового процесу тестування гіпотез. Вони почали розуміти необхідність регулярного коригування плану, а не в останню робити це в останню хвилину в хаотичному порядку, і вони стали досить гнучкими у прийнятті рішень. Хоча якби загальна гнучкість усіх наших процесів, вона насправді стала меншою. Але вони вже зараз у прийнятті, у своїй гнучкості прийняття рішень не йдуть на компроміси, на які вони могли умовно піти раніше. На простому прикладі. З'являється якийсь бюджет в кінці року, у грудні, і умовно бренд-менеджер говорить: а давайте зараз будь-яку кампанію запустимо, мені потрібно витратити гроші в кінці року. Відповідно, зараз такого не відбувається, тому що бренд-менеджер вже по цифрах в реальному часі розуміє, що йому не треба витрачати ці гроші у грудні, у нього все добре з продажами, а от в там січні або лютому йому цей бюджет буде необхідний, і він йде до фінансового директора і говорить: ви мені ці гроші краще перенесіть на наступний рік як додаткову інвестицію у рамках мого бренду. Відповідно, якщо ми говоримо там про цифри, які впливають на бізнес, BCG, яка є основним розробником теорії цифрової трансформації, і говорить, що в середньому компанії знижують видатки на 20% при впровадженні цифрової трансформації, збільшують свою ефективність на 30%, абсолютно мають рацію. Чим далі ми йдемо по фреймворку цієї цифрової трансформації, тим більше позитивних змін ми для бізнесу спостерігаємо. Коли ми говоримо про зниження видатків, це не означає, що ви починаєте витрачати на маркетинг менше. Це означає, що ви починаєте витрачати на певні компоненти маркетингу менше, і у вас вивільняється величезна частина вашого маркетингового бюджету, який ви можете витрачати на інші інновації. Відповідно, будь-яка витрачена вами гривня, долар або євро, вона трансформується в додаткову ефективність і додаткове зростання ваших продажів. Що важливо підкреслити, що результат не досягається у моменті, і ви не побачите ефективності своєї цифрової трансформації там зараз, зразу після того, як ви її почнете впроваджувати. Зміни, на жаль, накопичуються поступово, але їх вплив видно тільки через 6-12 місяців. І, наприклад, зараз я вже на четвертому році впровадження цифрової трансформації можу, в принципі, підтвердити всі ці гіпотези, чого я ще не міг зробити, наприклад, 2 роки назад, коли ми тільки почали, наприклад, вводити там нашу digital-академію, коли ми почали навчати наших співробітників, коли ми почали підвищувати рівень їх експертності. У мене все. Якщо є якісь питання, я з радістю відповім. Якщо питань немає, то я маю передати слово іншому спікеру.
На жаль, дякую тобі дуже за доповідь. На жаль, там по таймінгу в питання не вписуємося. Твій кейс діджиталізації, він якраз така, знаєш, мені завжди подобалась системність подачі сходинка за сходинкою. Дякую, що поділився, і дякую, що був сьогодні з нами.
Дякую, до побачення.